Як кажуть наші коментатори, це трактор Т-150 для дітей. Чого? Того, що в нього теж поворотний механізм з переломом рами, мовно кажучи. Це Forte МТ-195D, одноциліндровий. КПП в нас три передачі має, повишені, понижені. Потім у нас іде повний привід, одноциліндровий двигун на 15 кінських сил. У нас ідуть в комплекті ось такі колеса на передню вісь, щоб чіпляти фрезу, він добре нею гріб, бо вага у мототрактора цього не дуже велика. Пластиковий капот, ось такий прикольний, з швидкоз'ємами. Далі, по салону, що ми маємо? Звичайне кермо з баранкою, крутиться дуже легко навіть на місці. Далі, звичайне сидіння, без якихось там супер приколів. Та й, в принципі, все. В нас є ще оптика, тобто передні фари присутні. Коштує 1871 долар. Такий дуже простий, легенький огляд. Буде більше інформації про них, зробимо тест-драйв.